Якщо говорити про мобілізацію, яка продовжується на території нашої держави, Юрій Максимів, начальник Київського міського центру комплектування та соціальної підтримки, буквально позавчора, якщо не помиляюсь, заявив, ми повинні збільшувати свій потенціал, нарощувати складову. Я вважаю, що мобілізація буде продовжувати. Це необхідність. Повістку слід очікувати усім військовозобов'язаним особам чоловічої статі віком до 60 років, тобто тим, хто військовозобов'язаний. Як ви можете це прокоментувати і чи можна найближчим часом очікувати активізацію мобілізації тих, хто ще не мобілізований вже серед українців?
Цілком можливо, і, в принципі, військкомати вже таку роботу почали, шукають ще нові, нові категорії людей, яких можна мобілізувати.
Чи є в цьому зараз необхідність, от як ви вважаєте, ваша думка? І якщо є, то чому?
На мій погляд, зараз потрібно оборонне планування і довготривала стратегія перемоги у війні. На жаль, такої стратегії, такого оборонного планування керівництво держави у нас не розробило і навіть зараз не розробляє. В цих умовах прийняття якихось часткових рішень ніколи не може давати комплексний системний результат, який ми від нього очікуємо. Насправді потрібно чіткий, правильне комплектування військ згідно з їхніми потребами. Потрібна підготовка військ, а не виконання просто плану набору когось і переодягнення людей у військову форму. Такий план нам не потрібен. На жаль, зараз велика проблема, що замість того, щоб боротися за якість, у нас борються за кількість. Результат – це дає просто зниження боєздатності. Ми замість того, щоб берегти життя людей, дуже часто нехтуємо просто логікою самого процесу мобілізації. Мобілізація передбачає напруження усіх ресурсів, а не просто направлення, це не просто підстава направити когось на фронт майже з нульовим рівнем підготовки. Це абсолютно різні речі. Тобто наша проблема – це відсутність комплексних рішень. А зараз, під час малої війни, з таким страшним, потужним ворогом, нам потрібні комплексні рішення. Ось цього у нас, на жаль, нема.
А з чого ви, пане Бутусов, думаєте от якраз про це, що немає якоїсь стратегічної цілі в нашої влади? Тобто, з чого ви робите такі висновки?
Тому що не відбувається мобілізація економіки, і сам процес мобілізації суспільства, він абсолютно некомпетентно спланований. Велика кількість людей, які є фахівцями в своїх галузях, вони призиваються не туди, куди потрібно, а просто для заповнення штату. Призивається велика кількість людей, які не можуть служити в армію через певні обмеження. Тобто виконуються плани, але не виконується ефективність, не забезпечується боєздатність. Це все складові загальної мобілізації. Ціль мобілізації – напружити усі ресурси, сконцентрувати усі ресурси, людські і матеріальні, для максимального підвищення боєздатності держави. А от на цю ціль, да, ми не працюємо.
А скажіть, будь ласка, ще от останніми днями, тижнями, але днями точно активізувалися інформаційні повідомлення про, ну, ту саму, якщо не помиляюсь, 101-шу бригаду, яка знаходиться американську на кордоні з Румунією, і вже є заяви, що вони готові, Україна з Румунією, так, готові вступити в бій, якщо це буде потрібно. Ну і командування авіаносця Джордж Буш, яке буквально кілька днів тому заявило, що також готове, якщо буде потрібно, вступити в бій. І от зараз в експертному середовищі все частіше з'являються думки, що якимось чином військові чи Сполучених Штатів Америки, чи НАТО, можливо, війдуть вже в безпосереднє протистояння з Російською Федерацією. Як ви оцінюєте цю ймовірність і, зрештою, наскільки це ймовірно?
Ймовірність зараз цього зросла, але б я не покладався на це як чинник, цього може і не стати взагалі. Вирогідність такого зіткнення зараз, звичайно, дуже висока, але цього може і не статися. Наша обороноздатність – це наша виключна особиста справа. І це ми більше, ніж як хто інший, маємо бути зацікавлені робити максимально все, що залежить саме від нас, для того, щоб посилити нашу оборону.